Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами лінію фронту, ті нагороди, які ми можемо отримати в лінії фронту. Плюс до того, я хочу нагадати вам за те, що необхідно фармити жетончики Twitch Drops. Це конкретно ці жетони, які у нас ідуть тижневі, вже можна їх фармити. Плюс до того, я вам зачитаю інформацію про два нових танка, які тестуються в оновленні один двадцять три. Перший танчик — це у нас СТ-шка дев'ятого рівня акційна Німеччина Т п'ятдесят чотири Д. Він виглядає доволі круто, ми от про нього поговоримо. І я, здається, знаю, де він може бути. Я вам також це скажу, але це тільки та інформація, яку я думаю, просто-напросто. Плюс до того ми обговоримо ще ЄСУ сто двадцять два два з оновлення один двадцять три. Також я зачитаю по ній інформацію і приблизно також я вже знаю, де вона буде. Ну, я думаю, і ви по ній знаєте, де вона буде, багато хто з вас. Так що не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу, е, вам, е, розповісти, це от конкретно про нагороди лінії фронту. Звісно, вони в принципі не змінилися з останнього разу, а, а точніше взагалі не змінилися. От сумарно ми можемо отримати по нагородах триста вісімдесят очок бойової перепустки, дев'ятсот сімдесят п'ять бон, е, чотири штуки експериментального обладнання, це дуже круто, е, сімдесят п'ять настанов до обладнання, е, дванадцять бланків перепідготовки екіпажа і одна штука універсальний посібник, е, та, що дає двісті п'ятдесят тисяч досвіду кожному з танкістів. От такі от у нас нагороди. Майже тисяча бон, це непогано. Я от сьогодні покатав у лінії фронту, дійшов, по-моєму, до дев'ятого рівня. Е, на рахунок, е, техніки, та, яка є в оновленні один двадцять три. Я вчора про частину техніки вам розповів, сьогодні хочу розповісти вам про Т п'ятдесят чотири Д з оновлення один двадцять три World of Tanks. З виходом оновлення один двадцять три Т п'ятдесят чотири Д Німеччина С Т дев'ять акційна у рандомі обкатуватимуть розробники та супертестери. Історична довідка. Проект танка Т п'ятдесят чотири Д став частиною програми Ф Р Н із модернізації закордонних Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, за деякого зростання маси машина отримала захисні блоки, які значно посилювали протикумулятивний захист, а так покращували захист від кінетичних снарядів. Опціонально пропонувалося замінити стоміліметрову зброю Д десять Т більш сучасною Л сім А три калібру сто п'ять міліметрів. Британська гармата перевершувала радянську як за бронепробійністю, так і за точністю. За бажанням замовників, е, на танк встановлювали кулемети М Джі три, а також модернізувалися застарілі засоби зв'язку, прилади спостереження та прицільні пристрої. Проект так і залишився на папері, тобто в реальності такої машини не було модернізованої, як може хтось подумати. Я також думав, що можливо якісь трофейні там машини модернізували, але ні, такого не було.
Я думаю, ця машинка, оскільки має акційний статус і дев'ятий рівень, буде у нас у бойовій перепустці у тринадцятому сезоні, тобто в наступному році. Чомусь я так відчуваю, ну дев'ятий рівень і акційний, напевне там. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Друга машинка — це в нас ЙСУ сто двадцять два два в оновленні один двадцять три в World of Tanks. Вона також тестується розробниками та супертестерами. Це в нас ес ер ес ер П Т вісім преміумна, механіка двоствольних гармат. Всі ви її бачили і зараз бачите на своїх екранах. Ось історична довідка. На початку Великої Вітчизняної війни радянське танкобудування повернулося до теми багатогарматних танків. Найбільш відомою бойовою машиною, які е, звели в рамках даної концепції, стала штурмова САУ К В сім на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на дослідницькому заводі номер сто Ленінградська філія. Розпочалися розробки і створення двоствольної САУ на базі самохідки ЄСУ. Проект, що умовно називався ЄСУ сто двадцять два два. Припускав типовий самохідний лафет зі спареною установкою сто двадцять два міліметри гармат Д двадцять п'ять С. Машина не була реалізована у металі, проте ідеї конструкторів справили прямий вплив на подальші проекти САУ. От така у нас інформація, і я думаю, що ця машина дуже велика вирогідність, що буде у новорічному наступі в коробках. От щось мені так відчувається, вона просто має свою унікальність, можна сказати, як для ПТшки, що два ствола, радянська там і так далі, і так далі. І я думаю, ця машинка буде у нас у новорічних, у новорічному наступі. Е, також я вам нагадую, друзі, е, не забуваємо забирати жетончики Twitch Drops. Зараз ідуть трансляції на Твічі, можете зафармити сім тижневих жетонів. Окрім того, можна ще зафармити до шести жетонів Твіча, виконуючи бойові завдання у безпосередньо грі. А тепер по лінії фронту. По нагородах я вам уже розповів. По техніці, яку ви будете використовувати в цьому режимі, це на ваше вподобання. От на чому вам подобається грати, на тому і грайте. Але я б порекомендував вам техніку на стандартних снарядах. Тобто вибирайте ту техніку, в якої бронепробиття в районі двохсот двадцяти, і щоб це були ББшки. Ну, це моя рекомендація. Для того, щоб ви могли фармити по максимуму, щоб ви голду не використовували. Я, от, наприклад, тут немає ні статистики в цьому режимі, нічого. Ви просто грайте в задоволення, грайте в задоволення, старайтесь настрілювати дамажку і отримувати звання. У мене один раз було до генерала, дійшов от за ці бої, які сьогодні. А так, в основному, майор, по-моєму, я отримував. Ну, якщо генерал, там, по-моєму, тисяча двісті очок дається, якщо майор дев'ятсот, наскільки я пам'ятаю, але тим не менш це непогано. Це непогано, ви будете проскакувати по одному, інколи по два. Ну, там, звісно, воно чим далі, тим більше треба очок, але тим не менш. От просто, от дивіться, я на бізону, наприклад. На бізону став, зайняв позицію.
за рельєфом для того, щоб використовувати свої кути, і настрілюю дамашку. Звісно, я втрачаю свої ХП, звісно, там, можливо, треба буде відкочуватися, там, ремонтуватися. До речі, ремонтні бази є, які позначені на мапі, де Фердінанд от висвічується ворожий. От там ремонтна база, там можуть ремонтуватися як вороги, так і ми, в принципі. Червона зона — це та, яка вже як ворожа, можна сказати, так? Ми можемо на її територію заїжджати, але там уже проспавнюються вороги. Гра прикольна, у мене в основному виходить за бій вивозити десь по двісті п'ятдесят чистими срібла. Звісно, це не дуже багато, тому що, я думаю, дуже багато гравців грають набагато краще, ніж я, наприклад, і вони можуть вивозити набагато більше, і по триста, і по чотириста, напевне, тисяч. Звісно, я використовую резерви. От Федя їде, оце класні супротивники, якщо такі супротивники трапляються, це взагалі, дивіться, навіть уваги не звертаю, от тільки він розвернувся, коли я вже третю плюху даю йому. Все, капітана от отримав. Просто настрілюємо дамашку. Звісно, по вас можуть використовувати артилерійський удар. Це один із прикольних таких розхідників. Зараз заберу Т сорок чотири. Ось він відкинувся, вже дуже круто. Звісно, є мінуси, наприклад, у самого Бізона, що в нього перезаряджання дуже довге, особливо якщо ти розряджаєш всі три снаряди. Я це все прекрасно розумію, але тим не менш мені ця техніка подобається. Друга техніка, яку я використовую на лінії фронту, це С п'ятдесят два Ліс. Мені дуже сподобалася. Потім п'ятдесят шість Т П, як на здивування, він динамічний. Альфа у нього стандартна триста дев'яносто, також його можна використовувати в цьому режимі без проблем. Що тут ще можна за техніку? п'ятдесят Т П, до речі, курінний, можна використовувати, в нього просто єдиний мінус з таких глобальних – це швидкість. От тут дуже великі площі на лінії фронту, і старайтесь більш-менш динамічну техніку брати, щоб вона там їхала сорок п'ять п'ятдесят кілометрів, щоб вона не, не тягнулася, бо ви не встигатимете, коротше, доїжджати, плюс до того вас можуть закрутити. Дуже багато різних мінусів може бути. Я б вам рекомендував щось більш-менш динамічне. Якщо на Бураску я от спробував пограти, ця машина реально крута і класна, але на стандартних підкаліберах взагалі е, критуються, наприклад, гуслі без дамагу. От у мене було, ну, якось не зайшов він мені на голда. Коли на голду переключається, от якраз нормально. Але ми тоді вже йдемо в більший мінус, тому що ми на голді граємо. Я б вам рекомендував просто ту техніку, яка на ББшках грається нормально. Наприклад, на прожетках нормально, тут і на Марсах ганяють. Ну, я не знаю, на Фешці я б не дуже рекомендував, тому що дуже маленька альфа.
І, ну, і броні там як такої немає, дивіться, ми її розібрали взагалі без проблем. Е, ну, дивіться, я ж кажу, вибирайте техніку е, по своєму стилю ігри, але з ББшками, які пробувають в районі двохсот двадцяти і вище. Це буде дуже круто. Тут от, якщо подивитися, он, дивіться, хтось той на бульдогах виїжджає, я не розумію, чому вони на бульдогах виїжджають. Он, бачите, Су сто тридцять П М. Ну, ПТшки можна використовувати, звісно, там пробиття прикольне, але мені не подобається такий геймплей, тому що тобі постійно треба стояти в якихось кущах, тим більше тут засвічується, чи то в мене враження так склалося, чи воно так і є, тут засвічується набагато більше, ніж в рандомі. І я не знаю, чому у мене, от, наприклад, у боях дуже часто снаряди летять хто зна куди, тільки не туди, куди потрібно. Це так напрягає. От в рандомі це є, але тут такого масового характеру набирається, що капець просто. Не знаю, з чим це зв'язано, звісно. Е, ну, таке враження, як знаєте, як ото відкрутка. Стріляєш, стріляєш, то снаряд пропав, то, коротше, ти вже розвернув ствол, чи воно просто із сервера ще якось там інформація не дійшла, чи ще щось. Ну, коротше, бувають різні ситуації. Зараз от на таран візьму, тому що на перезарядки вона абсолютно картонна, Су сто тридцять П М-ка. Все. Е, все. Так, що в нас тут? У нас тут захоплення, правильно? А, ні, в нас тут за оборона. Я вже просто скільки боїв зіграв. Це один із боїв, я просто записав. Тут я генерала не отримаю, до речі. Хоча в мене були такі бої, в яких я генерала, і там ми в основному програвали. От один бій точно пам'ятаю, що взяв генерала, але ми там програли. У нас там була оборона, у нас, коротше, знищили оці е, гармати. Оці такі установки, коротше, три штуки там їх знищують, на других напрям-, напрямках ці штучки знищили. Прикольний такий режимчик, можна пофармити на розслабоні. Тут статистики ніякої немає, це дуже круто. Ти просто граєш, прокачуєш прогресію. Так, якщо подивитися на нагороди, то вони незначні, можна сказати, тому що всього тисяча бон, скільки там точно, дев'ятсот сімдесят п'ять я підсчитував, по-моєму, це правильно. триста вісімдесят очок бойової перепустки, як я вже сказав, сімдесят п'ять настанов до обладнання. До речі, настанови я беру на перезаряджання, от, наприклад. Це дуже прикольна штука, вона використовується на багатьох машинках. І от, наприклад, перемога. Дивіться, як тут в цьому бою перемога, ми оборону займали і все успішно виконали. Дивіться, скільки в мене вийшло зафармити. От грязними, дивіться, тут у мене майор, дев'ятсот дали очок. Тут я ще переходив на п'ятий, але по факту я вже до дев'ятого, по-моєму, докачався. триста дев'яносто шість тисяч грязними, триста сорок п'ять тисяч чистими е, Конкретно в сріблі триста сорок п'ять чотириста. Прекрасно, прекрасно. За п'ятнадцятихвилинний бій приблизно е, такий от у нас фарм. Це непогано. Звісно, е, треба використовувати резерви. У мене тут вони от закінчилися, але це дуже круто. І я забираю нагороди. Обладнання. Тут є три на вибір, вибирайте те, що вам подобається. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму і на рахунок інших новин, які я озвучив. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.